Hallo, hallo alle zusammen! Всіх вітаю на каналі Німецька від А до Я. І тема нашого з вами уроку – це Perfekt – складний минулий час. Уявімо, що ви зустріли старого друга, і він запитує, що ти вчора робив? Як ми це скажемо німецькою? Was hast du gestern gemacht? І тут ви починаєте розповідати йому про свої пригоди, чи, можливо, просто про те, чим ви займалися вчора. І ось тут, в цій ситуації, вам потрібен Perfekt. Складний минулий час, адже саме цей час в німецькій мові найчастіше використовується під час мовлення для опису минулих подій. Як утворюється Perfekt? Цей час складається з двох частин. Для того, щоб утворити Perfekt, нам потрібно засвоїти формулу. Допоміжне дієслово haben або sein, а також основне дієслово в формі Partizip 2. Дієслово haben вживається з більшістю дієслів, а допоміжне дієслово sein вживається з дієсловами, які позначають рух. Ми кудись їдемо, йдемо, біжимо. З цими дієсловами ми вживаємо допоміжне дієслово sein. Або ж коли мова йде про зміну стану, коли дієслово показує певну зміну стану. Наприклад, aufwachen – вставати, прокидатися, sterben – помирати – це також зміна стану. Людина жила і людина померла. Наприклад, Ich habe ein Buch gelesen. Я прочитала книгу. Як бачите, тут немає ніякої зміни стану. Дієслово lesen – це не дієслово, яке позначає рух, це звичайне дієслово. І тому з цим дієсловом вживається допоміжне дієслово haben. Або ж Er ist nach Berlin gefahren. Він поїхав до Берліну. Дієслово fahren означає їхати. І це дієслово, як ви розумієте, позначає рух. Тому з цим дієсловом ми вживаємо допоміжне дієслово sein.
Як утворювати Partizip 2? Partizip 2 основного дієслова утворюється по-різному і залежить це від типу дієслова. Пам'ятайте, в німецькій мові є сильні дієслова та слабкі дієслова. Почнемо ми з слабких дієслів. Вони, іншими словами, ще їх називають правильні дієслова. От з цими дієсловами проблем взагалі ніяких нема. Тут все просто. Щоб утворити Partizip 2 слабких дієслів, нам потрібно додати префікс «г» на початку слова і закінчення «т» в кінці дієслова. Як це робиться? Беремо дієслово в інфінітиві, тобто в його початковій формі. Наприклад, візьмемо дієслово machen – робити. Щоб отримати основу цього дієслова, нам потрібно відкинути від дієслова закінчення «n». І до основи дієслова додати префікс «г» і закінчення «т». От ми вже з вами й навчилися утворювати Partizip 2 дієслів, минулу форму дієслів. Machen – робити, а в минулому часі в Partizip 2 ми скажемо gemacht. Lernen – вчити, а в минулому часі це буде gelernt. Наприклад, Ich habe Deutsch gelernt. Я вчила німецьку. Або ж Sie hat einen Kuchen gebacken. Вона спекла торт. А сильні дієслова – це неправильні дієслова. І тому тут все не так просто. Їх потрібно вивчити на пам'ять. В німецькій мові десь приблизно 180-200 сильних неправильних дієслів, які потрібно вивчити на пам'ять. Але для цих дієслів, звичайно ж, також є правила утворення Partizip 2. Для того, щоб утворити минулу форму Partizip 2, нам потрібно до основи дієслова додати префікс «г» та закінчення «n». І там, де потрібно, змінюється голосна, тому що сильні дієслова – це неправильні дієслова, і дуже часто при відмінюванні в минулому часі в цих дієслів змінюється коренева голосна. Наприклад, sehen – бачити, це в нас сильне дієслово, і минула форма Partizip 2 цього дієслова буде gesehen.
Тут голосна не змінювалась. А от в дієслові schreiben – писати в минулій формі буде geschrieben. І як бачите, тут голосна «е» змінилася на «і». Давайте з вами придумаємо приклади для цих дієслів. Наприклад, er hat einen Brief geschrieben. Він написав лист. Як бачите, ми утворили Perfekt від дієслова schreiben – писати. Для цього ми використали допоміжне дієслово haben, а також форму дієслова schreiben в Partizip 2. І вийшло er hat einen Brief geschrieben. А якщо ми придумаємо якесь речення з дієсловом sehen в минулому часі, саме в Perfekt, то скажемо так. Wir haben einen tollen Film gesehen. Ми подивилися якийсь класний фільм. Тут також вживається допоміжне дієслово haben, тому що дієслово sehen означає бачити, це дієслово не позначає ні рух, ні зміну стану, тому з цим дієсловом вживається допоміжне дієслово haben. Але дієслова, які закінчуються на ieren, це особливі дієслова. І тут ніякого префікса «г» нам не потрібно, щоб утворити форму Partizip 2 цих дієслів. Нам просто потрібно додати до основи дієслова закінчення «т». Наприклад, telefonieren – телефонувати, в минулому часі буде telefoniert. Studieren – вчитися, в минулому часі ми скажемо studiert. Ich habe mit meiner Mutter telefoniert. Я говорила по телефону з своєю мамою. Або ж sie hat in Deutschland studiert. Вона навчалася в Німеччині. Запам'ятайте, будь ласка, ці дієслова, які закінчуються на ieren. А якщо ж перед нами дієслова з префіксами, то я вам відкрию ще один секрет. Якщо префікс відокремлюваний, наприклад, ab, auf, ein, то префікс «ge» стає між основою дієслова І між цим префіксом aufstehen в минулому часі ми скажемо aufgestanden. Anrufen в минулому часі ми скажемо angerufen. А якщо ж префікс не відокремлюваний, то префікс «г» не додається. Besuchen – відвідувати в минулому часі буде besucht. Verstehen – розуміти в минулому часі ми скажемо verstanden. Наприклад, Er ist früh aufgestanden. Він рано встав, прокинувся. Або ж Ich habe meinen Freund besucht. Я відвідав свого друга. Тож haben чи sein? Як вибрати правильне допоміжне дієслово? У 80% випадків використовується допоміжне дієслово haben. Але якщо дія пов'язана з рухом або зміною стану, ви вже це запам'ятали, то тоді беремо допоміжне дієслово sein. Sein вживається для руху, наприклад, з такими дієсловами, як gehen – йти, fahren – їхати, fliegen – летіти, а також дієсловами, які позначають зміну стану. Einschlafen – заснути, aufwachen – прокинутися, sterben – померти. І так далі. Коли вживати Perfekt? По-перше, цей час ми вживаємо в розмовній мові. Perfekt – це король в щоденному спілкуванні. Що ви скажете після подорожі? Якщо, наприклад, ми хочемо сказати, що я їздила в Іспанію. Ich bin nach Spanien gereist. А що ми скажемо після смачного обіду? Ich habe eine leckere Pizza gegessen. Я з'їла смачну піцу. Тобто, коли ми говоримо про дії в минулому часі, в розмовній мові, і ці дії пов'язані з теперішнім моментом, то ми вживаємо Perfekt. Також ми вживаємо цей час, коли нам важливий результат, тому що Perfekt він підкреслює, що дія завершена і має значення саме зараз. Наприклад, Ich habe meine Hausaufgaben gemacht. Я зробив домашку, і тепер я вільний, можу гуляти. Або ж Er hat den Test bestanden. Він склав тест. І тепер що можна святкувати?
Коли щось сталося нещодавно і має відношення до теперішнього моменту. Наприклад, Wir haben gestern eine Party gemacht. Ми вчора влаштували вечірку. Sie hat heute Morgen Kaffee getrunken. Вона сьогодні зранку випила кави. Який висновок? Для того, щоб утворити Perfekt, складний минулий час, ми використовуємо допоміжне дієслово haben або sein, а також форму основного дієслова Partizip 2. Коли це слабкі дієслова, тут все просто, а коли сильні, неправильні дієслова, ми вчимо ці дієслова за допомогою таблиці неправильних або ж сильних дієслів. Її можна знайти в інтернеті. В кожному підручнику по граматиці є ця таблиця неправильних або ж сильних дієслів. Крім того, ви можете використовувати тренажер неправильних дієслів. Він є на сайті. Посилання я вставлю під цим відео. Haben, допоміжне дієслово haben ми використовуємо для більшості дієслів. А допоміжне дієслово sein ми використовуємо для дієслів, які позначають рух або зміну стану. Perfekt використовується в усному мовленні та в месенджерах, коли мова йде про дії в минулому, а також вказує на результат дії або нещодавню подію. Я сподіваюсь, вам все було зрозуміло і дуже вам рекомендую для того, щоб впевнено користуватися цим часом в розмовній мові, вивчити таблицю неправильних дієслів. Тоді Perfekt у вас буде без проблем. Тож до зустрічі на наступному уроці. Alles Gute und tschüss!